Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо знаходити значення виразів та будемо з вами складати та розв'язувати обернені задачі. Запиши каліграфічну суму чисел тридцяти семи і двадцяти чотирьох. Звичайно, це число шістдесят один. Прочитай числа. Що означає нуль у записі кожного числа? Скажи кожне з цих чисел як суму розрядних доданків. вісімсот плюс чотири, триста плюс сім, п'ятсот плюс два, сто плюс п'ять, двісті плюс шість. Молодці. Обчисли вирази усно і перевір правильність обчислення за відео. Молодці. Розв'яжи рівняння. Рівняння, будь ласка, розв'яжіть, поставте відео на паузу та правильність розв'язання перевірте за відео. Молодчиночки. Обчисли вирази письмово. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово вирази, обчисліть їх і також перевірте правильність обчислення за відео. Молодці. Прочитайте задачі. Скажіть, будь ласка, що в них спільне? Звичайно, у них спільне те, що йдеться мова про ящики з яблуками та грушами. Що відмінне? В кожній задачі потрібно знайти, е, у кожній задачі є своє запитання, так? Як називають такі задачі? Звичайно, такі задачі називають оберненими. Те, що було невідомо в прямій задачі, в оберненій задачі стає невідомим. Наприклад, в задачі в синьому прямокутничку нам невідомо, скільки всього ящиків яблук і груш зібрали, в оберненій до неї задачі нам уже стає відомо, що зібрали десять ящиків. Але тепер невідомо, що зібр... скільки зібрали ящиків груш. А в прямій задачі у нас з вами було відомо, скільки зібрали ящиків груш.
Такі задачі називаються оберненими. Давайте з вами прочитаємо задачу, складемо до неї обернені задачі, скориставшись короткими записами. У зоомагазині продається сто двадцять шість рибок. У шести малих акваріумах міститься по п'ятнадцять рибок, а решта у великому акваріумі. Скільки рибок міститься у великому акваріумі? Давайте з вами подивимося на короткі записи. Користуючись короткими записами, складемо обернені задачі до цієї. Так, дивимось. Значить, в малих акваріумах, у шести акваріумах по п'ятнадцять рибок, великий акваріум тридцять шість. І дивлячись на нашу велику фігурну дужку, що означає, що тут невідомо? Звичайно, скільки всього рибок продається у зоомагазині. Дивимось на зелений короткий запис. У зоомагазині продається сто двадцять шість рибок. Малих шість акваріумів, у шести акваріумах по п'ятнадцять рибок. І що нам потрібно знайти? Скільки рибок міститься у великому акваріумі. І дивимося на помаранчевий короткий запис. Тут у нас тепер невідомо, що скільки акваріум, скільки малих акваріумів. Ось такі б обернені задачі ми склали б до прямої задачі. Тепер наше завдання розв'язати будь-які дві задачі. Ви можете розв'язати задачу пряму, наприклад, цю обернену, або будь-яку вам подобається. А після того, як ви розв'яжете, звичайно, ви перевірите розв'язання за відео. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадали обернені задачі, розв'язували рівняння і продовжували розв'язувати вирази. На цьому урок з математики завершено.